Прокуратура оскаржила м'який вирок рівнянину, який займався торгівлею людьми. Феміда засудила його на три роки позбавлення волі з конфіскацією половини майна. Чоловіку сорок чотири роки, він деякий час переховувався у Іспанії, аби уникнути покарання. На Україні йому інкримінували злочини, пов'язані із торгівлею людьми та незаконним обігом наркотиків. Минулоріч рівнянина знайшли і екстрадували до нашої держави.
Він придумав собі такий хитрий спосіб заробіт- заробітку на людських долях. Зокрема, він вербував жінок та під виглядом працевлаштування їх за кордоном, переправляв за кордон, передавав власникам нічних клубів, і від яких жінки і дізнавалися, що вони будуть займатися не роботою адміністраторів, покоївок, а іншими послугами, які принижують людську гідність та честь.
Доведено, що окрім торгівлі людьми, чоловік займався контрабандою наркотиків, їх збутом та пересилкою. Вину у скоєнні злочинів підсудний визнав. Суд його покарав на три роки позбавлення волі із конфіскацією половини належного йому майна. Однак, враховуючи м'якість вироку, державним обвинуваченим оскаржене судове рішення в апеляційному порядку.
Вказане покарання за злочин є досить м'яким, адже передбачає Кримінальний кодекс України позбавлення волі лише за злочини з торгівлею людьми у вигляді від п'яти до п'ятнадцяти років, за контрабанду наркотичних засобів від шести до десяти років. Злочини скоєні занадто тяжкі, завдана значна шкода моральна, психологічна людським людям, і тому цей вирок уже оскаржений до апеляційного суду Рівненської області.